Місяць зачаровував людей з самого початку появи нашого виду на Землі. Він присутній як божество у багатьох міфологіях – від месопотамського Нана, єгипетського Хонсу та скандинавського Мані до слов'янського Симаргла. Хоча деякі особливості ландшафту місяця можна помітити неозброєним оком, для того, щоб дійсно розгледіти деталі його поверхні, нашим очам потрібна допомога. У 1610 році Галілео Галілей за допомогою зробленого ним телескопа не лише зміг розрізнити невідомі раніше деталі поверхні природного супутника, але й відтворив те, що бачив на папері. Цю подію можна вважати першою відомою спробою створення мапи видимої сторони місяця. Через 41 рік два італійські єзуїти Джованні Річчолі та Франческо Грімальді опублікували свою мапу місяця, яка поклала початок правилам найменувань об'єктів на поверхні місяця, якими ми користуємося і сьогодні. Як бачимо, на цій мапі поверхня місяця поділена на 8 частин. Тут ми можемо розпізнати і знайомі нам сьогодні назви, такі як кратери Платон та Коперник, а також славнозвісне море спокою, куди 21 липня 1969 року ступили Ніл Армстронг та Баз Олдрін.
Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed.
З розвитком оптичних технологій астрономи послуговувалися все більш потужними телескопами, які дозволяли бачити більш дрібні деталі поверхні супутника Землі. Ось, для прикладу, деталі поверхні місяця з мапи, яку протягом 1834-36 років випустили німецькі астрономи Йоганн Мелдер та Вільгельм Бер. Як я згадував у відео про ядерні удари по місяцю, одним з факторів радянської космічної програми було дослідження зворотної сторони природнього супутника Землі. 7 жовтня 1959 року у рамках досягнення цієї мети радянський апарат «Луна-3» зробив перші фото невідомої раніше для людства сторони місяця. Через рік досліджень зібраної інформації, 6 листопада 1960 року у СРСР випустили перший атлас зворотної сторони, а наступного року перший глобус місяця з її деталями. Саме через початкові успіхи Радянського Союзу на зворотній стороні можна знайти кратери Гагарін, Менделєєв, Корольов та інші. Однак Сполучені Штати теж не сиділи склавши руки. У 1966 році вони почали програму Lunar Orbiter, у рамках якої 5 апаратів зібрали детальну інформацію про 99% поверхні місяця. Перші три апарати досліджували 20 потенційних місць для посадки астронавтів програми «Аполлон», а два останні, особливо Lunar Orbiter 5, детально дослідили зворотну сторону місяця. Але хто взагалі визначає, які назви на місяці стають офіційними? Коли мова йде про затвердження топонімів на поверхні місяця чи іншого небесного тіла, в принципі, нову назву може запропонувати будь-хто. Але щоб така назва стала дійсно офіційною, її має розглянути та затвердити Міжнародний астрономічний союз.
Нові назви мають відповідати наступним критеріям. Кратери мають бути названі на честь видатних науковців або дослідників, які померли як мінімум за 3 роки до подачі назви на розгляд. Також назва має бути унікальною, тобто вона не може повторюватися. Великі рівнини, якими вкрита поверхня місяця, мають мати латинські назви та бути названі на честь погодних явищ чи абстрактних понять, як то море парів, море вологості, море хмар тощо. Звичка називати місячні рівнини морями походить з древності, коли людям здавалося, що на поверхні місяця теж є моря. За цією ж логікою менші рівнини називають озерами. На нашому супутнику є озеро Щастя, Радості, Журби, Забуття та багато інших. Ці правила знову ж таки беруть свій початок з мапи єзуїтів. А ось місячні кряжі мають бути названі на честь видатних геологів. Цікаво, що незважаючи на те, що кратери на місяці називають на честь видатних науковців, масштаби їхніх досягнень не завжди відповідають величині кратерів, названих на їхню честь. Приміром, Коперник та Архімед удостоєні дійсно великих кратерів, а ось на честь Галілео та Ньютона названі зовсім непримітні об'єкти. З Ньютоном все зрозуміло, на момент виходу першої частини мапи Річчолі та Грімальді він був ще дитиною. А ось чому Галілео був відзначений значно меншим кратером, аніж Тихо Браге, який, попри свої досягнення у астрономії, не визнавав геліоцентричної системи, сказати важко. Звісно, на кожне правило є й свої виключення. Коли мова йде про місячні кратери на зворотній стороні супутника, вирізняється велетенський кратер, який у 1970 році отримав назву Аполлон на честь космічної програми. Менші кратери всередині Аполлона згодом були названі на честь покійних працівників НАСА, зокрема іменами астронавтів, які трагічно загинули під час виконання місій, а саме екіпажу Аполлон-1 та шатлів Челленджер і Колумбія. До речі, на місяці є і знайомий кожному українцю топонім – Карпати. Це гірський хребет, що є частиною моря дощів. А зараз навіть знайомі нам назви різноманітних місць на місяці все ж здаються чимось далеким та недосяжним. Але майбутнє повернення людства на місяць залишає надію на те, що якщо не ми зможемо погуляти місячними Карпатами, то це точно зможуть зробити наші онуки. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на Всесвіт тут або у інших соцмережах. До зустрічі!